Привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною, і з вами Валентина. Сьогодні в мене влог. Влог буде складатися з декількох таких маленьких відрізочок відео. Знімала на протязі тижня. Ви сьогодні побачите мою готову роботу, яку я зв'язала, шапку для доньки, побачите мої процеси і поділюся з вами своєю покупкою пряжі. Невелика покупка пряжі на замовлення. Хто зі мною на той шарфик, що <laughs> в'яжу бабусі, скажімо так. Покажу трішки домашнього включення. Ну, все буде по черзі. Так що запрошуйте такий невеличкий розмово-в'язальний влог. Запрошую вас до себе. Повихваляюсь вам шапулею, яка в мене вийшла. Зв'язала я її дочці, і тепер теж хочу собі таку. Вона нереально гарна вийшла. Вдалі убавки тут. Гарненька, після першого прання вона трішки розпушилася. Не знаю, чи вам видно, легесенький пушок. Зручна, базова, стильна, красива шапка. Така ефектна, видно, що річ не з дешевого магазина, скажімо так, а якісна, ручна. Непогано тримає резинку. Чесно кажучи, я трішки понервувалася з цією шапкою під час в'язання. Хочу нагадати, що в'язала я з міксу двох пряж. Тут у мене меринос і, здається, ангора в складі. Тут змотано в ниточки. І додатковою ниткою в мене був Drops Nord. Ось такий уніколор, колір 01, молочний. Ось що в мене залишилося з 50-грамового мотка. Чому я дуже радію. Дуже радію, що в мене буде, зв'яжу собі ще таку саму, як в доньки. У нас буде дві однакових. Вистачить мені цього міксу пряжі, і буде в мене ще одна пряжа. Після кожного прання вона буде розпушуватися. Прала вручну. Коли я її в'язала, дуже розтягувалось полотно. Я в'яжу, в'яжу, воно розтягується, не можу дов'язати <laughs> потрібної мені довжини. Коли я випрала, воно розтяглося сантиметрів на 15. Ну, я мала досвід роботи з мериносом, я знала, що після прання воно гарно стане все на свої місця. Шапочка дуже гарна, я думаю, доня буде задоволена такій шапулі. Так що в мене по планах буде ще одна шапка, бо Світлих у мене така є. Я її ношу, як то кажуть, і в хвіст, і в гриву таким візерунком. Вона зв'язана у мене із підмотом, з мохером, і вона моя сама улюблена. Але вона в дірочку в таку, і треба щось потепліше. Це буде осіння, а зв'яжу собі таку зимову шапочку. Я починала знімати майстер-клас, дознімала до убавок, і потрібно мені було швиденько її зв'язати, щоб передати дочці, відіслати посилку. А не було в мене часу знімати. Ну як, я почала знімати, але відволікали справи, дзвінки, то я не дозняла. Що виправлю в наступному разі, коли буду в'язати таку шапочку. Не знаю, чи доцільним є майстер-клас на таку шапку. Шапок багато. Я, чесно кажучи, так і подумала, на просторах інтернету багато МК, чи потрібно, чи не потрібно. І так зупинилася і не випустила. Тепер думаю, можливо, хай би було б, як то кажуть, не для переглядів, <laughs> перегляди не дуже великі, а для себе, щоб згадати, як в'язати. Можливо, мені захочеться ще повторити таку шапку, або хтось замовить, то я б відкрила свій власний МК і по ньому б зв'язала. Ось тепер жалію, що я не довела справу до кінця і не дозняла оцих убавок. Ну нічого, це все ми виправимо. Так, що ж я так надихнула з цією шапочкою, що пішла в свої запаси і пошукала пряжу. Пряжа Drops Nord такого кольору у мене є. І в мене жилет схожого кольору. І чого б не зв'язати шапочку. Підміксую мохерчик оцей і зв'яжу ще одну таку шапочку. Вона і взиму буде така базова, універсальна під усе. Буду в'язати. Шапок багато не буває. Головне, щоб це пережив мій чоловік, він з мене сміється постійно, як бачить, що я шапку в'яжу, знаєте, як у тому мультику. Що, опять? <laughs> Каже, ти їх що, солить будеш? Сміється, в тебе ціла поличка їх. Я кажу, я люблю, можу собі дозволити, то й в'яжу. Так от, можу міняти аксесуари, бо воно одягнеш другу шапку, вже по-іншому виглядає. І колір до лиця, і освіжає, вже якось такі треба світленькі кольори себе прикрашати і освіжати. Так що буде ще шапка одна. Що сьогодні план мій на вечір? В'яжу шкарпеточки. Для шкарпеткового сплеску одну почала. Оце таке просування, поки трішки видно, буду просувати. І Спойлер вам, цокотять спиці, в'яжу, знімаю МК на бактус. Ось такий жовтий красивий колір. Це в мене буде процес в капсулу зимову мою. І знімаю МК. Спиці номер 6. Тружуся. Вчора почала швиденько перед сном за пару годиночок і просунула це в'язаннячко. Оце такі мої сьогоднішні справи в'язальні. Йду працювати, зустрінемося пізніше. Вкусняшку, знаєте, як раніше був щербет. Я тут ось відрізала трішки. Ось такий східні солодощі. Взяла трішки спробувати. Тут горіх кешю, це вже я спробувала. Не втрималась мигдаль, горішок, а це, не знаю, що це, ізюм, мабуть. Ось така смакота. Зараз з сином будемо куштувати. Я тоненький кусочок відрізала, ну, получився в мене товстий. Хочу зараз так розрізати пополам цього і спробувати. З чайком. Він нам подобається, смачний чай. Буду смакувати. Оце я товсто, звісно, відрізала. Зараз намагатимуся. Це моя доза буде на сьогодні. Ось так. І за в'язаннячко. Планів багато, час є. Буду працювати. Рукодільні покупки, що вдалося купити, скажу чесно, скажу, що покупки невеликі, всього вистачає. Мене якось останнім часом я стараюсь зовсім нічого не купувати, мінімізувати свої витрати, бо все є. Треба все повив'язувати, а потім <laughs> закуповуватися. Ну, якось так у мене така стадія. Була стадія накоплення запасів, тепер стадія зв'язування. Бо не планую поки нового шкафчика, нового куточка для пряжі. Треба вив'язати те, що є. Більша частина пряжі в мене зимової, то вив'язую. Вив'язую активно і пряжі поки не купую. Є й бобінна, є й моточна. Планів купа, почато роботи купа, то не купую нової пряжі, щоб не зірватися до до покупки на інші процеси, бо в планах багато. У мене, дівчата, давно такого не було, що в мене зараз такий ціла купа ідей, ціла купа в голові. І це все плечові вироби, це сукні. Я думала, мені не потрібно, тепер і мені потрібно, і доньці потрібно, і джемперів, і светрів потрібно, і всього потрібно, і дві руки, і ті не завжди <laughs> зайняті в'язанням. Ой, ну то нічого, то мене радує, що приходить натхнення, що є думки в голові, що ж в'язати. Так, купила спиці. Я їх спробувала в Аврора, вони є в Аврорі в нас, але я замовляла в інтернет-магазині, не знаю в якому, не пам'ятаю. Такі товщі, це і не 4, і не 3, мабуть, 3,5 китайські. О, тут навіть написали, бачите, як <laughs> я на ощуп <laughs> вже дізналась, я думала, тут не підписано. На цій стороні не підписано, а тут пишуть, що 3,5 довжина 20 см. Вони мені подобаються. Пару раз ним пров'язати, не пару раз, а пару рядочків, от вони ніби чимось таким покриті. Тоді вони стають слизькі, гарні, легенькі в руках, такі вони пустотілі. Ну, треба дивитися, щоб в щось таке не погнути їх. Вони при в'язанні не гнуться, але якщо щось ковиряти, то можуть погнутися. 30 чи 35 гривень, не пам'ятаю, коштує. Ну, в Аврорі бувають і дешевше. Я якось в Аврорі не звернула увагу, думала, не потрібно мені, в мене є, а тоді робила замовлення і подумала, що мені потрібно. Такі спиці. Хай будуть, бо в мене немає. Тим паче, що вони недорогі. Одна покупка. І купила упаковку пряжі Alize Cotton Gold. З тої, що в'яжу шарф, і з нього ще буде і рукавички, і ще буде сумка. То взяла зразу упаковку. Упаковкою дешевше, бабуля спонсор цієї покупки, замовниця. То будемо щось творити далі. Красивий колір, не на всіх сайтах є. Ось правильно він вам передається, трішки пастельно-фуксієвий такий колір. 330 метрів в 100 грамах, колір 149. Знайшла, то замовила цілу упаковку. Я думаю, в мене, можливо, моточок залишиться. Так, такі покупки пряжі, мабуть, за 2 тижні чи за 3, бо не купувала давно. Що ще вам хочу сказати? У минулому відео про сукню вступ я була у своєму любимому джемпері. Йому 12 років. Скільки Назару, <laughs> скільки йому. Трошки менше, ще 12 немає, ну в такий 12 немає, пару тижнів ще залишилось, бо 17 листопада все на день народження, то я перед цим купила його, думаю, що був такий у мене святковий джемперок на річницю сина, але я його не одягала.
була в сукні, але джемперок, щоб був гарненький, новенький. Не знаю, як вам тут видно, такі тут коси, він мій самий улюблений, він такий скрізь фурор, де не з'явився в ньому, років йому пройшло, говорю, багато. Трішки появились тут катишки, але він був дуже дорогий. Він коштував 12 років назад 400 гривень. Це нереальні були гроші за синтетичну ниточку. Ну тут в складі є, мабуть, віскоза, щось поблискає і паєтки. Отакі. Ну, перед такий я поверну вам спинку, і ви зрозумієте, що за джемпера їх раніше носили всі. Це вже я сама зашила тут. Тут такий був великий виріз до нижньої білизни. То я зашила, мені потрібно було одягти на поминки щось. І не було в мене такого теплого, ну, такого темного светрика, то я отак прихватила, і воно, в принципі, виглядало нормально. Ось такий бант, їх було безліч, безліч таких джемперів, вже появилися вони пізніше. Ну, у нас оце саме перший вийшов, реглан зверху, хочу зв'язати ще один такий, не знаю, чи собі, чи доньки, ну, потрібно буде їй і мені. Буду в'язати. Пряжі купувати не хотіла я. Спочатку це вже в мене задумка зв'язати заміну цьому светру, і, можливо, з такою самою кольору, вже років 3. Скільки моєму каналу, скільки я й хочу зв'язати його. Бо ми якось так з донькою по черзі його носили, він, як не знаю, що одягти, ну, він реально класний, <laughs> скажімо так. Паєток дозамовляти окремо я не хотіла. Тут такі дрібненькі, гарні паєточки. Пряжу з паєтками якось не зустрічалось мені на той час, коли я хотіла зв'язати, якось я благополучно про нього забула. Але коли знімала минуле відео, я дістала цей джемпер і згадала, що чого б не повторити мені його. Комусь то й буде, і будемо з задоволенням ми його носити. Я стала шукати пряжу. Пряжа в мене є. У мене один моточок. Це, мабуть, Alize Angora Gold Star, що з паєтками. Мабуть, так називається. Не знаю, чи знята вона з виробництва чи ні. Колір більш бірюзовий, він у вас тут блакитним передається. Такі дрібненькі тут є паєточки. У мене, на жаль, один моточок. Ніби два було в мене їх, треба десь пошукати, можливо, залишок який. Ну, один зараз є. І я знайшла Alize Angora Gold. Ну, от з цієї етикетку я загубила, а на цій етикетки є. Ось трішки вони відрізняються.
То думаю, щось робити, якось зміксувати, можливо, як цих ниточок у мене одна тільки, можливо, я зв'яжу кокетку цією ниточкою, ну, реглан. Тепер говорю, дівчатка, з вами, і прийшла ідея, якщо зв'язати круглою кокеткою, не регланом, буде гарніше виглядати. Так, тут в мене оце піде на круглу кокетку, оці блискітки. А далі вже така пряжа. І вона як акцентом буде ніби виглядати. Ось потрібно зв'язати. І вив'яжуться в мене ці нитки, бо воно ні туди, ні сюди. На готовий виріб не вистачить одного на джемпер. І двох, не знаю, чи двох, ось 510, можливо, б і вистачило б двох ниток, якщо лицевою гладдю в'язати. Але хочу, щоб, ну, руки довгі, щоб довгенький був рукав. І так середньої довжини джемпер, щоб не в облипочку, щоб трішки так вільний, то буду пробувати. Або ще які варіанти, як ще можна придумати. Буде дуже гарно, якщо зв'язати реглан зверху. Дивлюсь сюди на джемпер. Реглан зверху, я так як і тут є в задумці, в'язати реглан зверху, але використати метод Helix. Так? Буде гарно. Тут скільки вистачить, скільки й буде. Це, мабуть, така на цій ідеї я й зупинюся. Вив'язуватиму методом Helix цей моточок і все, воно тут, воно десь приблизно так і вийде. Десь на кокетку. Отак, я так планую. А це вже буде донизу і рукава. Спину робити не буду відкритою, буду просто реглан зверху, такий закритий, можливо, доньки на роботу буде, такий, щоб базовий, гарний, освіжаючий такий джемперок. І звільниться в мене місто для нової пряжі колись на наступний сезон зимньої, бо цю я вив'яжу і не буде вона у мене лежати. Оце отакі, дівчатка, мої справи. Трішки включила з вами переговорити. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, що заходите в гості, пишете коментарі, залишайте вподобайки. Це для мене важливо, бо випускаєш відео і буває, випустив і пішов щось робити. Тоді згадав, що я ж випустила. Потрібно зайти, відповісти на коментарі, і приємно, коли вони є. Я знаю, як це складно знайти час на коментарі, тим паче їх написати. Я не люблю писати коментарів. Я відповідаю стисло, можливо, ну, там дякую, чи дякую за підтримку, чи дякую за мотивацію, чи ваші слова окриляють. Ну, ви не думайте, що це сухі фрази, просто, ну, я реально не маю часу відповісти, і словарного запасу іноді висловити ці ті Почуття, які мене переповняють, коли я читаю ваші коментарі, щоб висловити їх, ну, не вистачає мого словарного запасу, на жаль, і часу, щоб кожному відповісти, які ви для мене дорогі, які ми стали близькі за роки ведення каналу. Вже вас знаєш по ніках, як не заходите, думаєш, що сталося, якщо з'являєтесь, думаєш, слава Богу, ви є, що з вас все добре, бо в нас таке життя бентежне, що тримаємося тільки на спілкуванні. Пару фраз, і вони дають нам знати, що в нас усе добре, що ми живі, здорові. Ось таке невеличке включення, сумбурне, неінформативне, але вже як є. Буду займатися, дівчатка, далі в'язанням. Трішки часу в мене є. Зараз в мене є 1,5 годинки. Займуся в'язанням, в'яжу бактус, просуватиму і буду їхати по дітей. Поїхали хлопці на бокс. Мій хлопчик і сусідський, то вже перевели годинник, вже потрібно їх зустрічати. Раніше темніє, то є пару годин пов'язати і поїду забирати дітей. Ось такі у нас рукодільно-мамські будні. Сьогодні в мене п'ятниця. Прощаюся з вами в сьогоднішньому дні. Дякую вам, що ви були зі мною. Всім до побачення. З вами була Валентина. До побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. Хай у вас усе буде добре!